Привіт! Від сьогодні змінюємо формат каналу, тому говоритимемо не лише про мову. І спочатку таке запитання. З якими іменами у вас асоціюється українська література? Спробую вгадати. Із цими? Але ж українська література – це не лише класики. Це ще багато сучасних письменників, талановитих, яскравих, неординарних. Колись їх вивчатимуть у школі, а вже зараз від їхніх текстів неможливо відірватися. І сьогодні говоритимемо про один із таких творів, і це роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Твір написаний доволі давно, уже понад десятиліття. Авторці тоді було 32 роки. Роман титулований, перекладений 7 мовами. На екрані ви бачите його послужний список. У 2020-му в українському кінопрокаті з'явилася стрічка «Віддана» за мотивами цього роману. Фільм вийшов дуже естетичний. Саундтреком до нього стала пісня Тіни Кароль та Юлії Саніної «Вільна». І надалі, говорячи про сюжет роману, буду послуговуватися кадрами з цього фільму. Багато хто прочитав цей роман давно, ще на хвилі його популярності. Але відтоді минуло багато років, і вже, здається, виросло нове покоління читачів. А письменниця тим часом продовжувала свої творчі пошуки. Тож зараз багато хто асоціює ім'я Софії Андрухович із романами «Амадока» та «Катананхе». «Амадока» – це цеглинка-епопея на 800 сторінок, яка порушує низку проблем про нашу історію, пам'ять та ідентичність. А «Катананхе» – це такий собі артхаус у літературі, трохи епатажний і загадковий. І багатьом має бути цікаво, а що ж було на світанку творчої кар'єри Софії Андрухович? Як на мене, «Фелікс Австрія» – це найпростіший для сприйняття твір письменниці, той, який зможе сподобатися найбільшому колу читачів. Тож, якщо ви тільки відкриваєте для себе ім'я Софії Андрухович, а відкрити його безсумнівно варто, почніть саме з «Фелікс Австрія». І якщо ви тільки починаєте знайомство з сучасною українською літературою, прочитайте спочатку саме цей роман. Модний буктюбер в цьому місці обов'язково б продемонстрував вам книжку. От так помахав нею в повітрі, погортав сторінки, показав картинки. Але я цього робити не буду. І не тому, що не хочу стати модним буктюбером. Просто, якщо чесно, саму книжку я в руках не тримала. Як так, обуритеся ви? Яке тоді я маю право говорити про неї? <laughs> А все дуже просто. Я знайомилася з романом в аудіоформаті у неймовірно талановитому прочитанні Соні Сотник. І тепер, ділячись враженнями про твір, не можу відділити захоплення, викликаного самим текстом, від того вайбу, який привнесло в нього талановите прочитання акторки.
Соня Сотник неймовірна. Вона голосом змогла створити ефект радіовистави, ефект справжності, передати найтонші почуття героїв. І ми разом з нею перенеслися прямо туди, в Станіславів початку ХХ століття, і все відбувається неначе на наших очах. Словом, дуже-дуже раджу. На Ютубі є цей запис безкоштовно, можна прослухати. Тож, ближче до справи, тобто до тексту. Але спочатку кілька слів про назву, яка, зізнаюся чесно, до прочитання твору мене трохи дратувала і навіть відштовхувала. Бо здавалося, що Фелікс Австрія – це ім'я і прізвисько. Мабуть, твір буде про пригоди хлопця Фелікса, який подорожує цією країною, втрапляє в різні халепи, а таке мені не дуже подобається. Але все виявилося зовсім не так. Бо Софія Андрухович майстриня нас з інтригою. Беручи до рук її книжку, ніколи не маєш уявлення, який це буде жанровий різновид. Соціальний роман, психологічний, історичний, пригодницький, філософський тощо. Так сталося і цього разу, бо Фелікс – це таке ім'я, але не хлопця, маленького хлопчика. Але він не головний герой твору, і взагалі назва не про нього. Фелікс Австрія – це гасло Австро-Угорської імперії початку ХХ століття і в перекладі українською значить «щаслива Австрія». А звідки така назва? Та тому, що саме на тлі життя австро-угорського містечка Станіславів, що нині є українським Івано-Франківськом, і відбуваються події твору. Цей твір – історія про взаємини складні, неоднозначні, парадоксальні. Взаємини двох жінок, чи то сестер, чи найкращих подруг, чи пані та служниці. Одразу маленький спойлер. Це не про одностатеве кохання. Тут усе набагато складніше. І взагалі, попереджаю, у подкасті будуть спойлери. Багато, тому що він розрахований або на тих, хто не планує читати книжку, але хоче знати її зміст, або ж на тих, хто вже має свою думку про роман, але також хоче почути чужі враження. І якщо ви проти спойлерів, то уважно стежте за таймінгом. Можете пропускати частини, які мають відповідну позначку, і слухати далі. Тож, твір про непрості взаємини, але зазвичай письменники вигадують своїх героїв, придумують події, щоб виразити якусь ідею, тобто свою точку зору на певні аспекти життя. Що ж нам хоче показати Софія Андрухович сюжетом «Фелікс Австрія»? Як на мене, вона хоче поговорити про екзистенційні проблеми нашого життя. Що таке любов? Які вона має прояви? Що є рушійною силою наших вчинків? І деякі відповіді, які звучать у творі, <laughs> принаймні я так почула, доволі провокативні.
Усе наше життя – ілюзія. Люди бачать лише те, що хочуть бачити. Лише на обмані самих себе тримається земний порядок. Я не марю і не фантазую, а лише наводжу цитату з твору, точніше слова одного з героїв, ілюзіоніста Торна. А як вище згадані проблеми прозвучали через сюжет твору, зараз буду розказувати. Тож, якщо ви проти спойлерів, тисніть тут на паузу, гортайте відео і зустрінемося аж наприкінці подкасту. На початку твору ми занурюємося в життя містечка Станіславів 1900 року. Бали, концерти, перешіптування дам, їхні наряди, новинки техніки, вистава всесвітньо відомого ілюзіоніста Ернеста Торна, таємничі зникнення коштовних речей з довколишніх церков. І на цьому тлі розгортається історія родини Ангер. Розповідає нам про все це дівчина Стефанія. Точніше, мабуть, і не дівчина, а жінка, бо їй вже за 30. За тодішніми мірками це вже не юний вік, але оскільки вона не заміжня, нехай буде дівчина. Стефанія Чорненько – сирота, але майже з народження її виховував доктор Ангер разом зі своєю рідною дочкою Аделею. Понад 30 років тому в Станіславові сталася велика пожежа, під час якої загинули матері Аделі та Стефанії. Тільки мама Аделі була пані, а мама Стефи – її служниця. Згорьований доктор Ангер забрав на виховання сироту Стефу. І відтоді дівчата росли як сестри. Усе разом, усе на двох. Разом спали, їли, навчалися. Навіть сни бачили один на двох. Помираючи, старий Ангер попросив прийомну дочку служити його рідній Аделі, дбати про неї. От так і сказав: тобі буде важко, але ти мусиш Аделі служити. Ну а для Стефи це насправді не важко. Вона й так, скільки себе пам'ятає, дбала про Ангерів. Коли доктору снилися вночі жахіття, саме прийомна дочка, а не його рідна Аделя, прокидалася та приводила старого до тями. Саме Стефа провела з ним останні хвилини життя. Така її натура, таке її кредо – усе ціло дбати про тих, кого любить. Вона міцна і статурою, і фізичною силою, і характером. Тому в господарстві почувається, як риба в воді. Купує продукти, готує, пере, вичищає будинок. Усе встигає, усе горить у її руках. А от Аделя – цілковита протилежність Стефи. Вона тендітна, ніжна, вразлива, хвороблива, примхлива, безпорадна. Вона не пристосована до побуту, сама не здатна про себе подбати. У неї анемія, мігрені, тож вдягає її, розчісує, лікує саме Стефа. Тобто узагальнимо, наче сестри, усе на двох, але Стефа прислуговує, а Аделя приймає це як належне.
Згодом красуня Аделя вийшла заміж за русина скульптора Петра, а Стефа поставила хрест на особистому житті, присвятивши всю себе служінню Аделі та тепер і її чоловіку. Здавалося б, має бути навпаки. Тепер про Аделю є кому дбати, у неї є чоловік, і Стефа має право йти влаштувати своє життя. Але ні, під опікою Стефи тепер ще плюс один. Петро трохи шокований, що, взявши Аделю за дружину, він тепер скрізь терпить присутність поруч із ними Стефи. Так-так, дівчина навіть їздила з молодятами у весільну подорож. Петро трохи іронізує зі Стефи, але та визнає, що в цілому він чоловік непоганий. Так і тече їхнє спільне на трьох життя. Одразу попереджу, що комусь тут стане нудно. Дія наче не просувається, хоча вже прочитано майже половину твору. Ми бачимо ніби статичну картинку, гарно зображену, з промальованими деталями, колоритну, але вона не рухається. Якийсь дивний трикутник, але навіть не любовний. Авторка підсвічує різні нюанси цього трикутника, дбайливо виводить деталі, проте далі взаємини не розвиваються. Оповідь в'ється дуже неквапливо, у творі щось відбувається, але ти як читач трохи не вловлюєш суть конфлікту. Адже цікавість читача завжди живиться якимось протистоянням, інтригою. Але ні того, ні іншого у Фелікс Австрія поки немає. Але від себе дам пораду – не кидайте твір. Софія Андрухович має фірмовий стиль. Вона не поспішає з розвитком сюжету, насолоджується деталями, зате потім як крутоне! І з'являється бажання перечитати все заново, щоб тепер під іншим кутом зору роздивитися зображуване. А озвучені голосом Соні Сотник численні детальні описи в аудіоверсії книжки звучать дуже колоритно. Авторський стиль вкупі з голосом акторки створюють магію. Наприклад, продемонструю, як діє магія твору. Каюся, куховарство не входить до кола моїх захоплень. Вважаю його нудною й трохи принизливою для жінки справою. Але Софія Андрухович так поетично описує кухарські подвиги Стефи, як вона добирає страви до меню, вибирає продукти і готує, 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 готує з любов'ю. Це для неї єдиний спосіб виразити свою любов до Аделі та тих, кого вона любить. Це ніби творчість її душі. Їжа стає поезією, яка ллється з серця дівчини. І мені, яка недолюблює проводити час на кухні, стає трохи соромно. Я запалююся пристрастю Стефи до готування і думаю, Боже, як це прекрасно і водночас просто дбати в такий спосіб про тих, кого любиш.
І вже хочеться бігти на кухню й порадувати своїх близьких чимось таким смачненьким. Бо Стефа щира, безкорислива та енергійна, і всю свою нерозтрачену на власне життя любов виливає в домашнє господарство. Вона буквально присвячує себе іншим. А ці інші виявляються невдячними. Аделя вкотре невдоволена, гримає на Стефу, дорікає їй за щось, погрожує вигнати й найняти замість неї іншу служницю. За що? За що можна сварити цю самовіддану дівчину, яка завжди поруч, завжди на поготові виконати будь-яке завдання своєї вередливої сестри, яка не хоче своїх дітей, бо все її серце зайняте проблемами Аделі? Це несправедливо. Як Стефа це терпить? А на одному з прийомів Аделя взагалі вразила мене своїм цинізмом. Вона в присутності Стефи ділиться з гостем рецептом виховання ідеальної служниці, у якому треба ретельно підібрати пропорцію між м'якістю і жорсткістю. Та який у біса рецепт? Це ж сестра! А прислужувати Аделі – це Стефин добровільний вибір. Вона життя присвятила сестрі, а та про неї так цинічно. Дуже хочеться пожаліти Стефу. Хочеться, щоб вона влаштувала своє особисте життя, а не витрачала його на невдячну Аделю. Але, на жаль, ніщо не натякає на те, що Стефа колись образиться і нарешті подумає про себе. До кола людей, про яких дбає Стефа, додається дивний хлопчик, який невідомо як опинився одного разу в майстерні Петра. Він поводить себе як дикун, ні з ким не розмовляє і має дивні звички. Петро залишив хлоп'я у своєму домі, назвавши Феліксом. Це ім'я спало Петрові на думку при спогляданні гасла Австро-Угорської імперії, яке звучить як «Фелікс Австрія», тобто «Щаслива Австрія». І звідси ця гра слів у назві роману. Згодом виявиться, що Фелікс втік із трупи ілюзіоніста Торна. І саме гнучкість і малі розміри хлопчика використовував цей актор-пройдисвіт для крадіжки коштовностей із місцевих церков. Події трохи набирають інтриги, коли в домі Ангерів з'являється новий пастор – отець Йосиф з дружиною Іванкою. Священником виявився колишній учень доктора Ангера, який колись був закоханий у Стефу, та так незграбно, що викликав тільки сміх і роздратування. Але й тоді Аделя все зіпсувала сестрі, полізла до Йосифа цілуватися. Цей учинок доповнює портрет Аделі. Самозакохана егоїстка, яка звикла до того, що світ обертається навколо неї. Вона не може стерпіти, що комусь подобається не вона.
Після того поцілунку хлопець надовго зник з дому Ангерів. І ось, багато років по тому, Йосип знову тут. Від нього лине незвичайне душевне тепло, мудрість, розважливість. І Стефа тоне в цьому теплі, її серце тягнеться до цієї гармонійної людини. А як вона може виразити свою любов? Звісно, одним єдиним доступним їй способом. Дівчина починає наводити лад у його домі, прибирати й готувати. Йосипу та його дружині. Бо дружина Йосипа, Іванка, ще більш безпорадна в домашніх справах, ніж Аделя. І тепер Стефа однаково старанно обслуговує два доми – Аделі та Йосипа. Їй не треба подяки, їй не треба взаємності, вона просто реалізує потребу душі – дбати про того, кого любиш. Йосип намагається навчити її думати також про себе, ну, принаймні взяти в нього оплату за свою працю. Але Стефу такі розмови тільки ранять. Вона допомагає безкорисливо. Це для неї спосіб сказати «люблю». І ще одна людина намагається донести до Стефи ідею, що вона дарма жертвує своє життя Аделі, яка цілком може обійтися без цієї жертви. Це торговець Вайвеле, <laughs> харизма якого змусила колись Стефу дуже спантеличитися. Він робить дівчині шикарну пропозицію – відкрити разом з ним свою справу в іншій країні. У неї талант куховарити, у нього діловий нюх. Тож у них неодмінно все вийде. Здається, доля підкидає Стефі не просто рятівну соломинку, а капітальний міст у щасливе самостійне майбутнє. Це найкращий шанс стати незалежною, реалізуватися, а може, згодом влаштувати особисте життя. Можна ще зрозуміти, чому дівчина раніше не пішла від ангерів. Міняти шило на мило, бути служницею деінде, якщо вона вже звикла до Аделі, справді не мало сенсу. Але ж тут геть інша ситуація. Свій бізнес, матеріальна незалежність, реалізація свого таланту. А може, Вайвеле став би її чоловіком. Але ні, Стефа й слухати не хоче. Вона віддана тільки одній людині. І так буде до віку. До того ж, тепер в неї з'явилася іще одна прив'язаність – отець Йосиф. Стефа сповнена романтичних мрій про надлюдське кохання. Але вона не чекає на взаємність, бо ж не зможе кинути Аделю, а Йосип свою дружину.
Але Аделя й тут не дала їй побути щасливою. Стефа з жахом бачить недвозначні докази того, що в Аделі й отця Йосипа роман. Вони обіймаються, Йосип віддає Аделі її панчохи. Які ще потрібні докази? Тим паче Аделя останнім часом якось змінилася. Стефа не може змиритися з такою зрадою. Вона нишпорить по кімнаті Аделі, знаходить листи покійного Ангера й вичитує те, що зовсім не в'яжеться з її спогадами про минуле. Її прийомний батько в листі пише, що шкодує, що забрав Стефу у свою сім'ю. Це псує життя і його рідної дочки, і самої Стефи. Бо дівчата сплелися, як дерева стовбурами. І від цього обом їм погано. І тут перед очима Стефи знову спливла сцена останніх хвилин життя прийомного батька. І слова, які вона як молитву повторювала все життя «Ти маєш Аделі служити», виявляється, звучали як «Ти маєш Аделю лишити». Виходить, Стефа жила в якійсь ілюзорній реальності, виконуючи ілюзорне прохання прийомного батька. Він просив лишити Аделю, а вона навпаки вбила собі в голову служити і сумлінно виконувала цю обіцянку. І на святкуванні дня народження Аделі Стефа привселюдно викриває їхню інтрижку. Отак прямо перед усіма гостями. Тепер світ для Стефи перевернувся, закінчився. Їй тепер точно треба залишити дім Ангерів. Але що далі робити, вона не знає. Її наздоганяє розгнівана Аделя, яка випльоскує на сестру всі свої претензії, що накопичилися за роки спільного життя. Виявляється, Аделю гнітить невизначеність їхніх взаємин. Чи вони сестри, чи пані служниця, вона й сама розібрати не може. Вона не така безпорадна, як її вважає Стефа. Просто Стефа завжди перешкоджає будь-якому прояву її самостійності. Наче плекає залежність Аделі від себе. А ніякого позашлюбного роману в Аделі немає. Отець Йосип просто молився за те, щоб у неї з Петром з'явилася дитина, бо в Аделі спадкове безпліддя. І їхні молитви подіяли, Аделя вагітна. Повернення панчіх також має притомне пояснення. Аделя дарувала їх Іванці, а Йосип не схвалює таких презентів дружині, тож повернув подарунок.
Поки дівчата з'ясовують стосунки, падає гасова лампа і приміщення охоплює пожежа. Аделя втрачає свідомість, а Стефа починає бачити світ якось по-новому. Їй стало на диво легко. Вона у своїй уяві пливе з Вейвеле у нове самостійне життя. Ось така історія. Для когось сумна, для когось повчальна, а для когось нудна й нецікава. А що ж я для себе побачила в цьому романі? По-перше, що Софія Андрухович уміє писати. Так, вам не почулося. Здавалось би, парадокс, адже кожен письменник апріорі має вміти це робити. Але все зовсім не так. Інколи автор просто вигадує події, конструюючи цікавий сюжет. А Софія Андрухович саме пише, смакуючи кожне слово, не оминаючи жодної деталі. Звісно, таке буде не всім до вподоби, адже читачу інколи потрібен інтенсивний рух сюжету, його стрімкі віражі. І я сама зізнаюся, часто віддаю перевагу книжкам із динамічними подіями. Проте в цьому випадку не можу не захоплюватися письменницькою майстерністю Софії Андрухович, її вмінням працювати з художнім словом, її звичкою вимальовувати кожну найдрібнішу деталь. По-друге, авторка серйозно готується до написання своїх творів. І в цьому романі, і в наступному «Амадока», який вийде через 10 років, йдеться про минуле. І письменниця ретельно вивчає різні побутові деталі, притаманні зображуваним епохам. У своїх інтерв'ю Софія Андрухович розказувала, що, наприклад, пишучи «Фелікс Австрія», опрацьовувала давні кулінарні книжки та історичні джерела. Зокрема, ота пожежа, в якій загинули матері Аделі та Стефані, це факт з історії Івано-Франківська, тодішнього Станіславова. Ця пожежа випалила півміста, тому що будиночки тоді були дерев'яні. В історію вона війшла як мармулядова пожежа, бо займання спричинила господиня, яка всього-навсього на своєму подвір'ї готувала мармелад. Також ми натрапляємо в тексті на численні тогочасні галицькі назви одягу та меблів. Але окрема історія – назви страв та напоїв. Їх у творі дуже багато. Кармонадлі, кишка, гербата, маківник, сальтісон, пундик тощо. Тож цей твір наче серце краще не читати, бо посилене слиновиділення точно вам гарантоване. Але всі ці назви – це не просто якісь там деталі. Вони створюють атмосферу, вони увиразнюють характери. Бо, перераховуючи страви та інгредієнти до них, Софія Андрухович правдоподібніше, якось рельєфніше малює Стефину прив'язаність до сім'ї, в якій живе, її любов до Аделі та Йосипа. Ми бачимо, що любити для Стефи – це найперше дбати про предмет свого обожнення. А дбати вона може лише так, куховарячи та виконуючи роль служниці.
По-третє, Софія Андрухович уміє створювати характери. Яскраві та неоднозначні, такі, що запам'ятовуються, викликають суперечки. І ще особливість її творів – це напіввідкриті фінали. Тобто такі, які не дають готових відповідей, а навпаки, тільки множать запитання. Погляньмо, чи розставила фінальна сцена крапки над «і». Читачі навіть по-різному зрозуміли розв'язку. Я, наприклад, побачила, що дівчата загинули, і Стефа тільки перед смертю, задихаючись від диму, зрозуміла, що жила в ілюзії, і відчула, що таке свобода. А хтось розгледів натяк на те, що сестер зараз врятують, і Стефа по-справжньому реалізує оту пропозицію Вайвеле про свій бізнес. І ще одне питання, на яке у творі немає прямої відповіді. Чому Стефа жила в ілюзії, що Ангер попросив її служити своїй сім'ї, а не лишити її? Це була свідома підміна слів, чи дівчині так справді почулося, бо дуже цього хотіла? Такий парадокс. Вона, мабуть, єдина з глядачів зуміла розгадати секрет сценічних трюків ілюзіоніста Торна. Але своє реальне життя проводила в суцільній ілюзії. Неоднозначності й загадковості надає цій історії і образ самого ілюзіоніста. Він наче й другорядний персонаж, але відіграє важливу роль в увиразненні меседжу роману. Це він виголошує тираду про те, що все життя – ілюзія та самообман. З одного боку, він же спеціаліст з ілюзій, тому за них і топить. А з іншого, шевальє неначе бачить Стефу наскрізь. Ба більше, артист кидає натяки на те, що занадто сильні пристрасті у взаєминах сестер можуть спричинити пожежу. І прямо демонструє цю пожежу, підпалюючи при них паперові фігурки. Ну, а ми пам'ятаємо, чим закінчилася історія. Просто якась містика. Отака напівсказаність – одна з рис творчого почерку Софії Андрухович. Переконайтеся в цьому, прочитавши наступні її твори. Певна недоговореність залишає читачу простір для роздумів та дискусій. Що було мотивом Стефиної поведінки? Чому між зведеними сестрами сформувалися отакі трохи хворобливі токсичні стосунки із взаємними претензіями, але неможливістю залишити одна одну?
Чи є вина в цьому доктора Ангера та його стилю виховання? А чи головна причина у спадкових патернах поведінки? Адже кожна з дівчат виявляє моделі, притаманні своєму соціальному статусу. У дружбі та сестринстві Аделя поводить себе як пані, а Стефа як служниця. І чи можна вважати дружбою такі стосунки, де замість сісти та проговорити взаємні претензії, кожна носить своє невдоволення при собі, мовчки страждаючи? І таке переплетіння стовбурами, саме так назвав відносини дівчат доктор Ангер, і призвело таки до трагедії. А він саме цього і боявся.
Погодьтеся, твір не такий однозначний, як може здатися на перший погляд. Він залишає тривалий післясмак і поживу для роздумів. Роздумів про життя, про сутність щастя, дружби, кохання, правильного виховання і безліч інших питань. Отже, резюмую. Відтепер в полку шанувальників творчості Софії Андрухович +1 – це я. І як читач, і як літературознавець. Як читача мене хвилюють, захоплюють, затягують зображувані події та образи. А як літературознавець відзначаю кропітку старанну роботу з текстом, багатство мови, майстерність художнього слова та глибоке занурення в зображуване.
Читайте сучасних українських письменників, а ми ще побачимося.